В районному будинку культури двадцять дев'ятого червня відбулася сьома сесія Лозівської районної ради шостого скликання. Сесійне засідання провів голова районної ради Ігор Нестіров. На сесії були присутні голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева, керівники відділів, управлінь та служб районної адміністрації, сільські та селищні голови. Депутати районної ради розглянули та затвердили рішенням сесії інформацію про хід виконання районних програм, а саме програми «Вчитель» на дві тисячі третій – дві тисячі дванадцятий роки, «Питна вода Лозівського району» на дві тисячі восьмий – дві тисячі двадцятий роки, програми створення матеріального резерву для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їх наслідків, програми розвитку цивільного захисту. Також депутати районної ради одноголосно підтримали питання про внесення змін до рішення районної ради від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі десятого року про районний бюджет на дві тисячі одинадцятий рік зі змінами. Розвиток тваринницької галузі в районі на сьогодні є головним питанням, що стоїть перед очільниками району та лозівськими сільгоспвиробниками. Станом на перше червня дві тисячі одинадцятого року поголів'я великої рогатої худоби становило тисячу шістдесят голів, в тому числі корів триста п'ятдесят п'ять голів, свиней чотири тисячі сто сорок, овець чотириста шістдесят голів. На сесійному засіданні народні обранці розглянули пропозиції Лозівської райдержадміністрації щодо внесення змін до програми стабілізації та розвитку тваринництва в господарствах Лозівського району на період дві тисячі десятого – дві тисячі п'ятнадцятого років. З доповіддю виступила заступник голови райдержадміністрації Оксана Заскалкіна, яка підкреслила, що ситуація в галузі тваринництва, яка на сьогодні склалася, викликана нестабільним та низьким рівнем закупівельних цін на продукцію тваринництва, що унеможливлює стійке рентабельне виробництво та впровадження сучасних технологічних розробок. Внаслідок несприятливих умов розвитку виробництво тваринницької продукції задовольняє потребу населення в основних продуктах споживання тваринного походження, молока на п'ятдесят три відсотки, м'яса на двадцять вісім відсотків, яєць на сорок п'ять відсотків. В результаті виконання програми очікується збільшення рівня споживання продуктів тваринного походження населенням, молока на десять відсотків, м'яса на сорок шість відсотків, яєць на одинадцять відсотків. Депутати районної ради одноголосно підтримали внесені зміни до програми стабілізації та розвитку тваринництва в господарствах Лозівського району, які передбачають додаткові шляхи і способи розв'язання проблем у молочному скотарстві, у свинарстві, птахівництві, селекційно-племінній роботі.
четвертого липня відбулася районна планерна нарада, яку провів голова районної державної адміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева. У порядку денному розглядалися наступні питання: про стан та ефективність використання земельних ресурсів у районі, про стан та ефективність використання водних об'єктів орендарями на території Лозівського району та про стан та першочергові заходи щодо боротьби з карантинними організмами на території району. На сьогодні боротьба з карантинними організмами є актуальною. Бур'яни завдають великої шкоди як навколишньому середовищу, так і здоров'ю людини. Серед карантинних рослин сама небезпечна для здоров'я людини є амброзія, пилок якої в період цвітіння викликає тяжкі алергійні захворювання. Боротьба з нею має державне значення, але слід відзначити, для зменшення площі розповсюдження бур'янів необхідна системна робота. Там, де ведеться якісна боротьба з бур'янами, проблем з амброзією не виникає. Кожна ділянка землі у районі, незалежно від розміру, має свого господаря або користувача. І для утримання території в належному санітарно-екологічному стані виконкомами сільських та селищних рад розроблені та прийняті заходи по боротьбі та ліквідації карантинних організмів. У населених пунктах працюють комунальні служби, робітники з центру зайнятості. Більшість господарств району застосовують гербіциди та здійснюють комплекс агротехнічних заходів по боротьбі зі шкідливими рослинами. Інспекція з карантину рослин у Лозівському районі проводить роботу з виявлення осередків розповсюдження карантинних організмів.
Здійснено контрольні перевірки та обстеження територій Катеринівської, Царідарівської, Комсомольської, Орільської, Чернігівської, Яковлівської, Краснопавлівської сільрад та господарства, розташовані на їх території. На підставі проведених перевірок установлено, що в господарствах, населених пунктах проводиться боротьба з бур'янами, в тому числі з амброзією, здійснюються обкоси узбіч доріг, вулиць, края полів, територій госпдворів, бригад, ферм, шкіл, дитячих садків, лікарень. В приватному секторі здійснюється прополка та обкоси городів, присадибних ділянок, вулиць.
До цвітіння амброзії залишилося декілька тижнів, тож необхідно активізувати роботу по знищенню існуючих осередків карантинних організмів та запобіганню появи нових. двадцять восьмого червня відбулося урочисте відкриття наметового містечка «Лідер», в якому прийняли участь голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева та голова районної ради Ігор Нестеров. Як належить гостям, вони приїхали з подарунками, спортивним знаряддям. «Лідер» розташований на базі Миколаївського навчально-виховного комплексу. Наметове містечко з цілодобовим перебуванням буде працювати дві зміни по чотирнадцять днів. У таборі передбачається оздоровити за бюджетні кошти сто двадцять дітей Лозівського району від тринадцяти до п'ятнадцяти років. Діти забезпечені п'ятиразовим повноцінним харчуванням, що складає чотириста двадцять гривень на добу, цілодобовим медичним обслуговуванням. На території табору чергують представники правоохоронних органів. На відпочинок до наметового містечка приїхали лідери учнівського самоврядування району, активісти навчальних закладів, кращі волонтери. Обдаровані та завзяті своєю енергією, вони запалили серця і за Занурили у безтурботний світ дитинства.
Я бываю здесь уже второй раз. До этого я был еще в многих лагерях, но хочу сказать, что «Лидер» — это самый крутой из всех лагерей, в которых я был.
Дозвілля вихованців табору розписано дуже щільно. Кожного дня своя тематика. Зранку до обіду підготовка до вечірнього конкурсу або концерту. Два-три рази на тиждень походи заздалегідь запланованими маршрутами. Увечері дискотеки. Ті з учнів, хто побував у «Лідері», залюбки повертаються сюди знову і знов, бо тут дружньо, затишно, весело та пізнавально.
Мы, ребята, молодцы! Мы, ребята, лидерцы!
Районна влада, в свою чергу, підтримує молодь, дає можливість відпочити з користю, розширити свій світогляд та здобути нові знання.